Понад 126 тисяч російських вояк. Саме стільки вже загинули на українських землях. Лише за минулу добу 28 січня хорошими стали 6,5 сотень окупантів. А в металобрухт Збройні сили України перетворили 8 ворожих танків, також 22 бойові броньовані машини. Знищили 7 артилерійських систем. Окрім того, українські військові захопили чимало військової техніки в окупантів, якою тепер знищують їхні ж позиції. Вночі наші захисники вдарили по залізничній станції в окупованому Іловайську. Туди вчора прибув ешелон з технікою і живою силою окупантів. А це чудове відео від наших прикордонників. На Луганщині вони виявили ворожий польовий склад. І якщо ви думаєте, що вони отак відразу його знищили, то ні. Спочатку дочекалися, доки окупанти стягнуть туди свої ресурси, і вже тоді передали координати артилеристам. Ті завдали точний удар, а результат бачимо на кадрах. Від детонації боєприпасів у повітря злетіла й автівка, яка транспортувала вантаж. Остаточні втрати ворога уточнюються. Вчора наші захисники відбили 16 ворожих атак на території Луганщини та Донеччини. Адже на сході противник не припиняє спроб наступу. Зайняти нові позиції окупанти намагаються на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Однак будь-який крок російських вояк обертається великими втратами для них. Утім, окупантів на Луганщині дуже багато, і це найбільша проблема, заявив очільник військової адміністрації Сергій Гайдай. В них немає тактики чи стратегії, але саме завдяки кількості вони просуваються. До того ж, очікують прибуття свіжомобілізованих вже в лютому. Наразі, за словами Гайдая, ситуація в Луганській області хоч і важка, але повністю контрольована українськими силами оборони. Загарбники не здатні боротися з українською армією, тож вони тероризують мирне населення. Сьогодні росіяни відкрили вогонь по житлових кварталах Херсона. Є загиблі і поранені. У Мінохорони здоров'я повідомляють, що під вогонь потрапила обласна клінічна лікарня. Там поранень зазнала медична сестра. А це Костянтинівка, місто на Донеччині, порівняно віддалене від лінії фронту. Росіяни вдарили по ньому ракетами. 3 людини загинули, ще 14 поранені. Пошкоджені також багатоповерхівки та мотель. Від уламків снаряда та вибухової хвилі в них повибивало вікна, шибки і двері, зруйновані гаражі та автомобілі цивільних. Авіаційного удару росіяни також завдали по Сумщині. Внаслідок нього у житловій будівлі повністю знищена стіна, пошкоджена будівля спортивного комплексу, а в дитячому садку вікна. Шибки повилітали і в приватних будинках. За попередніми даними обійшлося без жертв. Наслідки влучання уточнюють. На місці працюють підрозділи рятувальників. Ворог не припиняє обстріли Харківщини. У Вовчанську поранення отримала 83-річна жінка. Пенсіонерка у стані середньої важкості наразі у лікарні. У місті пошкоджені приватні будинки та будівля одного із підприємств. Зруйновані будинки також у Куп'янську, селах Червона Зоря та Одноробівка. Там минуло без постраждалих.
Росія збільшила кількість військових суден у Чорному морі. Їх вже 15, серед них є 3 ракетоносії. Зараз на Україну націлені 20 ракет типу «Калібр». За словами керівниці прес-центру оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, на ситуацію впливає шторм, який зараз вирує у Чорному морі, але він не критичний, щоб абсолютно виключити застосування ракет.